Співець українського відродження, поет-філософ, романтик слова. Рильському ще за життя пощастило почути безліч епітетів на свою адресу. Але разом із визнанням він пережив арешт, допити і тюремне ув'язнення. Максим Тадейович Рильський народився 19 березня 1895 року. Але до цього часу не вщухає дискусія, де саме народився поет. Майже в усіх довідниках зазначено Київ. А от у газеті «Літературна Україна», яка вийшла через кілька днів після смерті Рильського, написано, що поет народився у селі Романівка Попільнянського району Житомирської області.
Максим Тадейович Рильський, ми вважаємо, що романчанин, тому що зачатий саме тут, під Романівськими зорами.
Зарічний Василь Григорович, дослідник творчості Максима Рильського, організатор проведення всеукраїнського літературно-мистецького свята «Романівська весна», автор слів гімну Попільнянського району.
І сьогодні в музеї, біля якого ми знаходимося, експонується церковна запис. На той час церква виконувала функцію реєстрації, що Максим Тадейович Рильський охрещений в Романівській церкві.
Це маєток Рильських у селі Романівка Попільнянського району. Тадей Розеславович, батько поета, був сином багатого польського пана Розеслава Рильського і княгині Трубецької. Тадей Рильський, хоч мав будинок у Києві, постійно жив у Романівці. Тут він одружився з простою селянською дівчиною. Тадей навчав свою молоду дружину грамоти, а вона передала разом із молоком матері їх сину Максиму рідну українську мову, пісню, той особливий ліризм, що б'є в поезії Рильського чистим джерелом. Так склалося, що Максим Рильський ріс у домашній освіті, а потім самоосвіті і праці. Але до офіційної науки в школі не був ентузіаст. Після приватної гімназії у Києві вступив на медичний факультет, потім на історико-філологічний, та ні того, ні другого не закінчив. Молодий Рильський не знав гніту злиднів, і українське село правило йому за своєрідну Елладу. Він цінив цей світ свідомо з дитинства і охрестив його назвою своєї першої, майже дитячі роки написаної збірки поезій «На білих островах». Люби природу не як символ душі своєї, люби природу не для себе, люби й для неї. Вона – це мати. Будь же сином, а не естетом, і станеш ти не папіряним, живим поетом.
Любов, краса і воля. З таким творчим вантажем урізався поетичний корабель Рильського у льодові поля крижаного комуністичного океану. На поета одразу ж накинулися партійні газети.
Максим Рильський – аполітичний поет. Він не визнає наших революційних ідей.
Його творчість – це естетство, декадентство, відірваність від сучасності.
Діапазон віршів Рильського досить вузький. Він повинен визначитися, з ким він.
Поет відбивався як міг статтями і віршами. «Я можу одгукуватись ліричним віршем тільки на минуле», зауважував Максим Тадейович, на те, що осталось у душі і може мати прозору форму, питому моїй манері. Інакше писати не можу, зазначав Рильський у журналі «Більшовик» 25 вересня 1923 року. У середині 20-х років Рильський часто відвідує Романівку. Тут він заліковує душевні рани, шукає новий сенс життя і продовжує захищатися від необґрунтованих і часто-густо незрозумілих звинувачень. Той класицизмом очі коле, а той рибальством допіка, той тінь Плеханова одоле з могили марно виклика. І всі знайшли, а я шукаю. І як їм знати, скільки мук таїть у радості й отчаї із серця вихоплений звук. Рильський продовжує обстоювати право поета бути незалежним, вільним. Робить це наполегливо і відважно. Максим Тадейович розуміє, що йому загрожує. У березні 1931 року поета заарештовують, і він півроку проводить за ґратами Лук'янівської в'язниці. В'язниця зламала поета. Ліризм його творчості стає менш яскравим. Рильський, як зрештою і інші поети того часу, славить партію, оспівує поступальну ходу соціалізму. Фатальну смугу у своїй поетичній творчості Максим Рильський переживає з болем і відчаєм. Є така поезія Верлена, де поет себе питає сам у гіркому каятті: «Шалений, що зробив ти із своїм життям?» Під час Великої Вітчизняної війни Максим Рильський разом з іншими письменниками частий гість на передовій. Його слово, його лірика піднімає дух бійцям. Після визволення Києва Рильський серед тих добровольців, які без усіляких винагород відбудовують столицю. По закінченню війни Рильського знову звинувачують у націоналізмі. Зокрема, у газеті «Правда» поетові дорікають за те, що він схвально відгукнувся на вірш Володимира Сосюри «Любіть Україну». Але дещо згодом, несподівано для нього, обирають до Верховної Ради СРСР та відзначають Сталінською премією.
Максим Рильський віддрукував за життя 35 книжок поезії, з них 31 книжку лірики і 4 книжки ліроепічних поем. Крім того, він переклав з 13 мов понад чверть мільйона рядків поезій. Творчість Максим Тадейович поєднував з активною громадською діяльністю. Він обирався депутатом Верховної Ради багатьох скликань, мав декілька державних премій, очолював науковий інститут. «Не ліпіть з мене ікону», якось сказав Максим Тадейович у відповідь на занадто хвалебні на його адресу слова. Рильський любив добірне товариство, але вмів і гніватись на нещирих друзів. Він був безпосередньою живою людиною з великим почуттям гумору. Рильський дуже любив полювання. Разом з друзями його часто можна було побачити на околиці Романівки. Поет Борис Олійник так говорить про це захоплення Максима Рильського.
Хочу прочитати вірш, присвячений Максиму Тадейовичу Рильському. Це десь років, ну, де років 40 тому.
Олійник Борис Ілліч, поет, громадський діяч, лауреат Шевченківської премії та Державної премії СРСР. Обирався депутатом Верховної Ради СРСР та України. Дійсний член Національної академії наук України, автор майже півсотні книг віршів.
Через біле-біле поле йде веселий дідуган. Довкруг нього зайці хвацько витанцьовують аркан. Із рамена дубельтівка похилилась дулом вниз, вірний пес несе статечно на багаття сизий хмиз. Зайченя замість патронів носить йому жолуді. Стрельте, діду, по вороні, щоб не каркала біді. Зараз стрельнем жолудями, халамидники малі. Отже, разом заряджаймо, а зайці гукають: плі. Але де ж ота ворона? Полетіла. Та невже? Не біда, зате патрони ми на завтра збережем. Згода, сірі та вухаті? Згода, крикнули зайці. Ну, то я пішов до хати. І просяяв на лиці. З дубельтівки в небо чисте, з голопузих жолудів визирали першим листям два дубочки молоді.
Рильський трепетно ставився до своєї сім'ї. Саме у колі рідних, дружини Катерини Миколаївни, дітей та онуків поет відчував захищеність і душевний спокій. Водночас Максим Тадейович міг і нагримати на непосидючих нащадків.
Мої згадки про діда і розповіді батьків, вони вже так наслоїлися, що я навіть не знаю, що це, чи це мої згадки, чи дійсно розповіді.
Рильський Тарас Богданович, онук Максима Рильського, заступник головного редактора кінокомпанії «Українська медійна група».
Як батьки розповідали, я був дуже такою дзигою. Я не міг сидіти на місці, і така дитина була дуже рухлива. І навіть дід, дуже спокійна людина, ніколи в житті не піднімав голос на своїх рідних. Одного разу сказав: «Да замовкни ти вже таким голосом». І я тільки паузу таку витримав і кажу: «А дихати можна?» Ось така справа. І дійсно, всі ці сімейна хроніка, вона доводить те, що що б в мене в руках не було, воно мало бути весь час зі мною, рухатися, кудись бігти. Тобто все це видно на архіві.
Великий талант і душевна чуйність, вимогливість до себе і вміння пробачати іншим, готовність прийти на допомогу. Такі риси були притаманні Максиму Рильському – поетові, перекладачеві, науковцю, громадському діячеві, просто українському інтелігентові.